Де скарб твій, там буде й твоє серце, говорить Євангеліє. Культура – живий скарб українського села. Чому живий? Бо крізь століття дійшов до нас. У ньому сила наших предків, енергія, що живить наше серце і змушує його битися у ритмі вічності. Ми, сучасники, одне із зерняток на тій нескінченній вервиці буття української культури. Ми продовжуємо традиції, що перетікають у сьогодення, долаючи простір і час. Ми єднаємо минуле і майбутнє. Щоб нагадати нам про цю місію, Рогатинській громаді ось уже рік діє мандрівний проєкт «Моє село. Краплинка України». вісімнадцять старостинських округів, сімдесят два населених пункти занурилися у пошуки давніх культурних скарбів, щоб віднайти свою самобутність. Бо кожне село – це окремий світ з притаманними йому звичаями, десь спільними, десь відмінними, але завжди пригарними, наскрізь просякнутими любов'ю до Бога, землі, України, такими, що назавжди залишаються у серці. Княгиницький округ, куди минулої неділі привела мандрівна ініціатива, це села, у яких живе дух історії, повстанський дух, у яких живе пісня, у яких живе любов до звичаїв, до всього рідного, що й робить їх унікальними. Княгиничі, Помонята, Загір'я, жителі цих сіл уміють берегти культурні надбання, знають свою історію і плекають у дусі любові до цього великого духовного спадку майбутнє покоління. Тому на свято до рідного села з'їхалося чимало гостей здалека і зблизька, щоб бути разом, щоб бути поруч, щоб бути єдиними. Адже цей мистецький проєкт ніби фестини, що збирають разом усе село, навіть більше змушують мешканців сіл бути не просто спостерігачами, а активними учасниками дійства. Одні печуть смаколики, інші вишукують найкрасивішу і найдавнішу вишиванку, ще інші співають, танцюють, досліджують історію рідного села, дзіньгруються, ніби на побаченні з кимось дуже важливим. І той важливий – це ми самі. Пізнати себе – головна ціль проєкту «Спадок».